Українська православна церква помолилася за упокій воїнів, загиблих у Другій світовій війні. Літургію відслужив митрополит Київський і всієї України Володимир біля пам'ятника невідомому солдатові у парку Слави. Більше двохсот представників духовенства одночасно молилися за душі воїнів, полеглих у боях, і тих, хто пішов з життя у повоєнні роки. Також просили здоров'я живим ветеранам і дітям війни. На молебені був присутній голова ка ем де а Олександр Попов, міністр культури Леонід Новохатько, урядовці та парламентарі.
Сьогодні ми всі просимо Бога і молимось за душі загиблих воїнів. Ще, ще раз говорить про те, що скільки, скільки б років не пройшло від Дня Великої Перемоги, ми завжди будемо пам'ятати воїна-визволителя.
Для Бога немає мертвих, для Бога всі живі. І якраз дні е, таких великих свят, як День Перемоги, це привід для церкви помолитися за упокій, за здрав'я і за мир.
Ми призиваємо милосердя Боже на те, щоб Господь був завжди з нами. І буде з нами, тоді буде з нами спокій, і правда, і благоденствие.